Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, як описувати риси характеру польською мовою. Це відео буде мати декілька частин, бо ми по-різному можемо описати риси характеру, тому зустрічайте перша частина «Rozmawiamy dzisiaj o cechach charakteru». Риса – це у нас, як ви вже здогадалися, цеха, а риса характеру – це cecha charakteru. Cecha charakteru. Наприклад, ви хочете запитати, які риси характеру він має? Jakie cechy charakteru on ma? Jakie on ma cechy charakteru? Так? Які у нього є риси характеру? І починаємо з нашої першої риси, це компанійський, товариський, який легко заводить друзів. В такому випадку ми скажемо towarzyski. Towarzyski. Towarzyski człowiek zawsze poradzi sobie w każdym miejscu. Towarzyski człowiek zawsze poradzi sobie w każdym miejscu. Тобто товариська, компанійська людина завжди дасть собі раду у кожному місці. Towarzyski – компанійський, дружній. Ось так ми перекладемо це слово. Наступна риса – це культурний. Слово є інтернаціоналізмом, тобто це означає, що у будь-якій індоєвропейській мові воно буде звучати приблизно так само. Але треба звернути увагу на те, що українською ми кажемо культурний, а по польську то є kulturalny. Kulturalny. І, наприклад, kulturalny człowiek zawsze przeprosi, jeśli powiedział czy zrobił coś niewłaściwego. Так, kulturalny człowiek zawsze przeprosi, тобто культурна людина завжди попросить вибачення, jeśli powiedział lub zrobił coś niewłaściwego, якщо він сказав або зробив щось невідповідне. Отже, kulturalny – це у нас культурний. Синонім до слова kulturalny може бути grzeczny. Grzeczny, що означає ввічливий, так? І або чемний, так? Теж може так перекладатися. Grzeczne dziecko, чемна дитина, так? Grzeczne zachowanie, таке чемне, ввічлива, чемна, ввічлива поведінка. Отже, kulturalny, культурний, grzeczny, чемний або ж ввічливий. А якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, який допоможе вам заговорити польською у короткий термін, то маю для вас вирішення цього питання, бо я створила курс «Польська мова від А до Я», який пройшло вже більше 15 тисяч студентів, тому запрошую вас стати одним із них. На курсі ми з вами навчимося говорити польською, писати, правильно вимовляти польські слова. Особливий акцент я завжди ставлю на польську вимову. На виході з курсу ви будете впевнені у своїй вимові.
Також ми вивчимо, звісно, що граматику, щоб речення, які ми будуємо, були правильні, і ви зрозуміли, чому саме так, а не по-інакшому ми кажемо. І для того, щоб отримати впевненість і перебороти мовний бар'єр, також на курсі ми з вами це будемо пропрацьовувати. Усі деталі про нього я залишу в описі до цього відео. Ви можете зайти за посиланням, дізнатись деталі. Якщо залишаться додаткові питання, залишайте свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться. Чекаю на вас на курсі і пішли далі. Терпеливий. До речі, українською ми часто кажемо терплячий, а це неправильно. Терпеливий, тобто такий, який може чекати і чекає чемно, поки щось не станеться. Так, отже, українською це терпеливий, а польською ми кажемо cierpliwy. Cierpliwy, так, cierpliwy, терпеливий. No i na przykład, jeśli uczysz się języka obcego, no to musisz być cierpliwym. Jeśli uczysz się języka obcego, якщо ти вивчаєш іноземну мову, то musisz być cierpliwy. То ти повинен бути терпеливий. Або przed świętami nawet cierpliwi ludzie trochę się denerwują. Tak? Przed świętami nawet cierpliwi ludzie trochę się denerwują. Перед святами навіть терпеливі люди трошки дратуються. Наступне наше слово – це чесний, і по-польську мовимо uczciwy. Це слово я згадувала у попередньому відео, тому думаю, що ви вже його пам'ятаєте. Uczciwy – це чесний, і ми його вже вміємо правильно вимовляти, правда? Uczciwy. Наприклад, użyjmy tego słowa w zdaniu. Ви купуєте щось на Амазоні, і ваш друг запитує, щось цей продавець не має ніяких відгуків, не знаю, чи можна йому довіряти чи ні. І ви можете сказати: Możesz ufać temu sprzedawcy na Amazonie, можеш довіряти цьому продавцю на Амазоні, bo ja już wcześniej u niego coś kupowałam, бо я вже раніше у нього щось купувала, no i on jest naprawdę uczciwy. І він є справді чесний. Так? Отже, uczciwy, чесний, uczciwy sprzedawca, чесний продавець. Uczciwa cena може бути, так? Так само може бути чесна ціна, яка справді відповідає, так, своїй кількості. Uczciwa cena. No to jest naprawdę uczciwa cena, так? Це справді чесна ціна. Але теж може бути nieuczciwa cena. Cena na jego usługi jest naprawdę nieuczciwa. Так? Тобто ціна на його послуги є, ну, справді нечесна. Отже, uczciwy – чесний. Працьовитий – це слово ви, мабуть, вже знаєте, бо польською це звучить pracowity. Pracowity. Наприклад, Japończycy to bardzo pracowity naród. Japończycy to bardzo pracowity naród, тобто японці – це дуже працьовитий народ. Pracowity.
Так, зверніть увагу, що ми кажемо тверде цо, вимовляємо pracowity. Так, ні в якому разі не пом'якшуємо. Це українською цьо, працьовитий, а польською цо, pracowity. На позір, так, на перший погляд, дуже просте слово, але часто чую помилку у вимові, тому ćwiczymy. Pracowity naród, працьовитий народ. Відкритий. Якщо людина є відкрита і говорить те, що думає, так, ділиться своїми переживаннями, то ми польською на таку людину кажемо otwarty, майже так, як в українській. Otwarty. Na przykład otwarty człowiek zawsze mówi, co mu leży na sercu. Otwarty człowiek zawsze mówi, co mu leży na sercu. Так, відкрита людина завжди говорить, що у неї є на думці. Albo otwarty człowiek bardzo łatwo może znaleźć sobie przyjaciół. Otwarty człowiek bardzo łatwo może znaleźć sobie przyjaciół, тобто відкрита людина дуже легко може знайти собі друзів. Otwarty – відкритий. Зверніть увагу також на вимову, ми кажемо otwarty, так? Хоч пишемо графічно букву В, але вимовляємо її як Ф, otwarty. Окрім того, що це риса характеру, це ще може бути otwarte okno, так, відкрите вікно в прямому значенні. Щирий. Наше наступне слово і польською це szczery. Szczery. Майже так само, як в українській. Szczery. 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 Кілька разів повторіть. Наприклад, mam szczęście w życiu trafiać wyłącznie na szczerych ludzi. Mam szczęście w życiu trafiać wyłącznie na szczerych ludzi. Тобто я маю щастя у житті попадатися лише на щирих людей. Тобто мені попадаються в житті тільки щирі люди. Щирий, щирий. Зараз трішки слово важче, з вищого рівня, співчутливий. Маєте 3 секунди, щоб перекласти його. І польською ми говоримо емпатичне. Емпатичне. Так, це співчутливий. Людина, яка здатна співпереживати. Empatyczny człowiek. Співчутлива людина. І, наприклад, moja przyjaciółka jest empatyczna i potrafi zrozumieć innego człowieka. Moja przyjaciółka jest empatyczna i potrafi zrozumieć innego człowieka. Тобто моя подруга є співчутлива і вона може зрозуміти іншу людину. Як би ви переклали польською ніжний, чуттєвий? І перекладаємо ми це як czuły. Czuły. Так, якісь ніжні слова. Це може бути як і риса характеру, але також використовується, наприклад, ласкаві, ніжні слова польською це czułe słówka. Czułe słówka, наприклад, kotek, miś, słoneczko, так, це все ніжні слова. Czułe słówka. Так.
Może być też czuły, oczywiście, że człowiek, tak? Ніжна людина, чуттєва людина. Czuły, ніжний, чуттєвий. Але слово czuły do може ще перекладатися як вразливий на щось. Наприклад, Maciek jest czuły na punkcie swojej męskości i bardzo łatwo jest go urazić. Тобто Maciek jest bardzo czuły na punkcie swojej męskości. Та Мачек є дуже такий вразливий, вразливий до своєї чоловічості, і дуже легко є його зранити. Так? Тобто, якщо ми хочемо сказати, що ми до чогось є такі чутливі, дуже легко нас зачепити, то wtedy mówimy czuły na punkcie czegoś, tak? Na przykład jestem bardzo czuła na punkcie nieuczciwości, tak? Хтось може сказати, я дуже вразлива до нечесності. Czuły na punkcie kogo czego. Тобто чутливий, вразливий до чогось. Таке значення має слово czuły. Це ніжний, ласкавий, але це також і вразливий. І остання вже наша риса – це добрий. Так? Як би ви переклали, що він є дуже добрий? Скоріш за все, вам на думку спало слово «добрий», і маєте рацію. Можна сказати, он jest bardzo dobry. Але коли, власне, так йдеться нам про рису характеру, то ми ще можемо використати слово «сердечне». І сердечне, власне, означає, що людина є добра, вона готова допомогти, вона привітна, вона ставиться так до будь-кого, не тільки до друзів. І тоді ми можемо сказати сердечне, сердечне. Mój przyjaciel jest bardzo serdeczny, on zawsze pomaga innym ludziom. Так? Тобто мій друг є дуже добрий, він завжди допомагає іншим людям. Сердечний, ну або слово добре. Якщо вже знаєте добре, то вивчаємо слово сердечне. Ось і все. Про всі риси характеру, які я хотіла вам розповісти сьогодні, już to зробила, вже розповіла. Маю підбірку для другої, третьої, четвертої серії. Якщо вас цікаво, то обов'язково дайте знати. У коментарях напишіть, яка риса характеру вас цікавить, і я включу її у наступних серіях цієї теми. А якщо відео сподобалось, не забудьте залишити лайк, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб знати, коли виходить наше нове відео. І що? Якщо хочете потренувати сьогоднішні слова на тестах і вправах, то запрошую в наш телеграм. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. А якщо кожного дня хочете вивчати польську мову, то підписуйтесь на мій інстаграм, там ми з вами можемо бути в контакті кожного дня. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!